Інколи я згадую Василя Симоненка, там у нього такий вірш, ви будете вчити, можливо, можливо, прочитаєте. Ви знаєте, що ми святкуємо Рік Симоненка, так, відзначаємо, що, каже, зібрались хлопці там в кімнаті, і ось давай голосно обговорювати дівчата, десь там хто з ким зустрічався. А каже, мені так було неприємно, і я мовчав. Я мовчав про тебе, бо мені не хотілося, щоб твоє прекрасне ім'я, ну, словесним брудом зневажили ось такі хлопці. Бо є такі хлопці, на жаль. От, то тут любов має приносити, як квітка, і щастя, і радість, і облагороджувати людську душу, і одухотворювати, і кричати голосно. Справжня любов, справді, про неї голосно, так як про будь-які добрі справи. Бо коли кричимо, ось ми це зробили, ось такі ми такі, ні. Отам Бог, він все бачить. І він скаже, хто це щиро робить, а хто просто для того, аби записати чи, як кажуть, пташку поставити. Е, і тому, хто по-справжньому любить, ці почуття будуть щирі і справжні.
Любов сіяє проліском, любов злітає жайвором. Її не кличуть голосно, вона не буде зайвою. Любов іде з довірою і ніжністю красивою. Чим більше в неї віримо, тим більше є щасливими.